Давав відписки, бо це їхня, бо це земля Оріону, це надана земля під будівництво Оріону. Відписки, там, ну, менше з тим ми провели експертизу. Провели експертизу. Експертиза виявила, тут є дані, десь до двох з половиною мільйонів розкрадань. Ну як розкрадань? Взяти кошти нас, які в нас взяли кошти, а в будинок їх, їх вклали на два з половиною мільйона менше, чим ми, ми заплатили. І вже вроді би тут здавалося, що провели, проводячи вже експертизу, два з половиною мільйона, вже вроді все нормально. Слідчий подав прокуратуру, прокуратура зараз відправила знову на дорозслідування. Тобто свій свого кришує, будемо як називати?
Покриває.
Прошу?
Покриває.
Покриває, покриває, да, тому що інакше не можна зрозуміти, два роки. Я, я от голова, тут дехто знає, громадської організації підприємців Тернопілля, я знаю, що таке з підприємцем, і він десь сто гривень, десь там і туди.